Всім привіт! Ми учениці десятого А класу Черкаської загальноосвітньої школи номер вісім Боброва Іванна та
Ємелян Олександр.
Сьогодні ми хочемо вам розповісти про види кровотеч та про алгоритм надання першої домедичної допомоги при венозній кровотечі. Поїхали! Найнебезпечнішим ускладненням ран є кровотечі, які безпосередньо загрожують життю. Кровотечами називають витік крові з ушкоджених кровоносних судин. Залежно від характеру ушкодження судин розрізняють артеріальні, венозні, капілярні та паренхіматозні кровотечі. Сьогодні ми розберемо алгоритм надання домедичної допомоги при венозній кровотечі. При венозній кровотечі колір крові темніший, ніж в артеріальній кровотечі. Витікання крові безперервне, явного струменя не спостерігається. Тож перейдемо до алгоритму надання першої домедичної допомоги при венозній кровотечі. Для початку ми повинні переконатися у безпеці середовища, де знаходиться потерпілий. Далі ми повинні подбати про самозахист і одягнути рукавички. Третім пунктом буде отримання згоди від постраждалого, якщо він знаходиться у свідомості. Якщо ж ні, згода не потрібна. У нашій ситуації постраждала знаходиться у свідомості, тому я маю отримати її згоду на надання першої домедичної допомоги. Саша, ти згодна, щоб я надала тобі першу домедичну допомогу? Так. Дякую. У нас наявна венозна кровотеча, яку ми повинні зупинити. Для цього ми беремо один бинт, який безпосередньо буде створювати тиск на рану. І беремо звичайний бинт, або можна взяти еластичний бинт, яким будемо замотувати руку. Для початку, для початку ми прикладаємо бинт, який створює прямий тиск, залишаємо кінець трішки і починаємо замотувати.
Виходить, то щоб робити, треба трошки натискати тут. Поняла? Ось тут. Он ти раз, потім так трошки натиснув. І тут, і потім воно йде таке, і воно туди вже
Ми повинні добре натягнути бинт, щоб створити тиск на рану.
Можна робити. Можна у вигляді такої сніговички. Вона тримає, звісно, трошки постраждала. Вона була маленька.
Також нам варто виходити за межі рани, щоб зробити пов'язку більш стійкою.
Коли ми закінчили замотувати місце ушкодження м'яких тканин і безпосередньо зупинили нашу кровотечу, ми повинні записати час. У нас це чотирнадцята п'ятдесят шість, ми повинні записати її десь на руці.
Ну, значить, тут
Записали час, і нам потрібно послабити цю пов'язку через дві години або раніше, коли ми будемо спостерігати посиніння, посиніння тканин в цих областях. Тут і тут, щоб запобігти некрозу, тобто відмиранню тканин. Коли ми замотали, ми е, обрізаємо цей кінець, е, тоді роз, розділяємо цей бинт на дві частинки і зав'язуємо на бантик, на вузлик, як кому зручніше. І по приїзду швидкої допомоги розповідаємо всю ситуацію, а до приїзду надаємо постраждалій психологічну підтримку. Саша, все буде добре. А ви бережіть себе і не потрапляйте у такі ситуації. З вами була Ємельянова Саша.
Та Боброва Іванна.
Побачимось!